Гарні в мене квіточки, гарні квіточки. Знімала для вас відео про те, як не переплачувати, і не втрималася і купила собі там квіточки. За таку ціну гріх було не взяти. Доброго вечора, ми з України. Мене звати Юля, і я українка, яка зараз проживає в Сполучених Штатах, приїхала сюди по програмі Unite for Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про пакування валізи, що брати, що не брати, що зробити до того, як приїжджати сюди, які справи варто вирішити ще на території України. Тому давайте розпочинати. Поїхали! Давайте почнемо загалом про речі. На момент, коли я летіла в Сполучені Штати, а це було вже півроку тому, почала діяти нова система стосовно багажу. Тобто тепер вартість кожної одиниці багажу не входить в вартість перельоту, а залежить від того, скільки і чого ви маєте. Виходячи з такого розрахунку, я б не рекомендувала брати з собою все. Я прекрасно розумію, тому що я теж пройшла цей шлях. І як би не було, за ті роки, які я жила в Україні, я теж надбала щось, і багато з чим мені було дуже важко розставатися і хотілося б взяти з собою. Але давайте лишати місце для всього нового, тому що якщо рахувати співвідношення, скільки буде вартувати кожна валіза, яку ви візьмете з собою, то вам простіше взяти все найнеобхідніше на перший період часу, тобто в залежності від того, в який ви їдете штат, і який приблизно клімат буде по моменту вашого приїзду, взяти необхідних декілька речей чисто для зміни, поки ви займаєтесь документами, всім важливим, потрібним, необхідним, поки ви там не влаштуєтеся на якусь першу роботу у підробіток. Так от, що стосовно одягу. На мою думку, можна вчинити такими шляхами. Або брати по мінімуму, щоб не переплачувати за багаж. Залежно, скільки їде чоловік, все одно доведеться скласти хоча б одну валізу. Це треба цікавитись, скільки буде конкретно на момент вашого вильоту в вашому рейсі. У моєму випадку виходило, що валізу, скільки там, 20-21 кілограм, і одна така валіза еквівалентна 200 доларів. Тобто вартість в моєму випадку було, що кожна повноцінна валіза вартувала 200 доларів. Тут на 200 доларів ви вдягнетеся. Тобто, якщо у вас є можливість придбати речі, це взагалі не проблема. Тут є аутлети, мас-маркети і різні такі магазини, де Явно це буде не дорожче, ніж в нас, але навіть якщо цієї можливості немає фінансової, там просто піти і витратити певну суму на те, щоб вдягнутися на все необхідне, що вам буде потрібно. На тих 200 доларів в аутлеті, звичайно, чи мас-маркеті ви не накупите там цілу гору речей. Там, наприклад, там це можуть бути пара штанів від 10 до 15-20 доларів. Футболка, це може бути теж залежно, де ви її берете, чи мас-маркет, чи аутлет. Якщо це фірма, то в аутлеті це може бути там в межах 20 доларів, 15. Якщо в Таргеті, наприклад, це може бути за 5-6 доларів, 8, теж залежно яка. Якщо це Goodwill або іншого виду такий комісійний магазин, то це може бути 2-3 долари. Також там часто попадаються речі з етикетками або в дуже прекрасному стані тих самих фірм, наприклад, як H&M, Under Armour, Adidas, Nike, Calvin Klein. Тобто от такого формату словом, ці штани мені обійшлись в Goodwill 3,50. Прекрасні штани в новому стані, вони були з етикеткою. Тому тут більше залежить від вас і вашого ставлення. Маєте можливість, купляйте більше дорожче. Якщо там чисто на перший час, якщо потрібно підкупити щось необхідне, то ви це можете зробити і в такого рівня магазинах, і це не проблема. От, наприклад, в магазині як Goodwill ви можете на 200 доларів отак закупити речей і в нормальному стані, не потасканого тряп'я, а нормальних достойних речей за ціни в межах від 2-3 доларів, ну, до 10. Стосовно взуття я не знаю, я не цікавилась і не купувала, але мені здається, що вже там за одну, другу, третю пару взуття можна її придбати і в аутлеті. Це буде теж вам в межах 20 доларів. До чого я це все веду? Не тяніть з собою велику кількість одягу. За ті гроші, які ви заплатите за них в аеропорту, за багаж, ви точно тут купите достатню кількість, щоб вам було в що вдягнутися. Голим ви тут не залишитесь. Тому не зациклюйтесь на одязі. Якщо є такий перелік речей, ну, які ви ну точно хочете забрати з собою, поцікавтесь, можливо, вам буде зручніше тоді, як є людина, яка може вам відправити це посилкою, то нехай би краще було так, це точно буде дешевше, ніж заплатити за багаж під час перельоту. Скажімо так, посилки тут коштують не пару доларів, але в співвідношенні, скільки коштує багаж в літаку, якщо є дійсно такі речі, які, ну, ви дуже хочете, там, чи вони об'ємні, чи їх багато, і вони вам дуже потрібні, я би радила в такому випадку краще попросити спакувати наперед це все.
І в момент, коли там ви вже прибули, якщо ви дуже впевнені, що все пройде добре, якщо є куди відправляти, ви можете одразу відправити, бо воно може плисти від 3 тижнів до більше місяця. Поки ви будете займатися своїми справами, все вам допливе. Якщо адресу куди немає, то, можливо, у вас є людина, яка зможе вам це відправити, коли ви приїдете, вже будете мати місце, куди відправляти, і вам відправлять. Це, звичайно, ваш вибір, як вам робити. Якщо є потреба, то беріть все, що хочете. Я всього лиш ділюсь інформацією, яку знаю, для того, щоб вам зекономити кошти і раціональніше скористатись тим місцем, яке у вас є для того, щоб привезти якісь потрібні речі з собою. Також не варто брати з собою гаджети такого формату, плойки, фени. А! Упс. Полетіла машинка для стрижки. Тут зовсім інший вольтаж. Якщо в нас це 220, то тут це 110. По-перше, ви не зможете скористатися своїми гаджетами. Є можливість одразу ще в Україні купити перехідник. Він необхідний як мінімум для того, щоб зарядити свій телефон. І якщо у вас немає ні родичів, ні знайомих, нікого, ви їдете самі, і ви перший час будете в готелі, і вам тяжко буде пересуватися, то і в перші години перебування тут явно буде краще, якщо голова не буде забита тим, де знайти перехідник, щоб просто телефон зарядити або новий блочок, який актуальний тут. Тому ще в Україні купуйте перехідник, як мінімум, щоб зарядити свої гаджети. Співчуваю дівчата, які мають Дайсони і все тому подібне, і ви дуже хотіли би взяти їх з собою. У вас є варіант або поцікавитись, погуглити, чи зможуть вони працювати при такому вольтажі, тому що є випадки, що техніка, яку, наприклад, ви привезли з собою, ви скористались перехідником, вона може або при такому вольтажі не працювати, або може згоріти. Тому попередньо про кожен окремий гаджет треба цікавитися і гуглити, чи може він з такою потужністю працювати, чи ні. Сумно, якщо у вас є щось дуже дороге і ви хотіли і планували його брати з собою, можливо, краще чи одразу на місці його продати і повернути собі хоча б щось, ніж просто заповнити місце в валізі цим предметом, а потім тут він буде просто стояти. Я з собою не брала нічого такого. Фен я купила тут, плойку теж. Плойка 8 доларів мені обійшла. Мій фен в аутлеті куплений, між іншим, на ньому писало, що він професійний. Вартував 18 доларів. Думаю, ви можете мені вірити, у мене волосся в прекрасному стані. Не зациклюйтесь краще на цьому. Тож, плойки, фени і все тому подібне ми залишаємо. І купуємо перехідник для того, щоб хоча б як мінімум зарядити телефон. Далі, що варто взяти? Аптечка. Я спакувала мінімальну аптечку, яку я брала з собою, як мінімум, там може розболітися голова ще під час перельоту, чи в принципі перший період часу, щоб не ускладнювати знову ж таки собі життя, одразу мати в наявності якісь необхідні ліки. Тут, де знаходжусь я, проблеми з нашими препаратами немає взагалі. Як знеболююче, чи щось антисептичне, чи від горла, чи каплі, чи якогось такого формату, чи для шлунка, якщо якісь отруєння, чи щось таке. Це є в доступі. Не слухайте ці лякалки, в яких розказують, що тільки те, що випише лікар, до якого неможливо потрапити, бо там черга через місяць. Ну, звичайно, це тут є, але воно не стосується всього. Якщо у вас просто заболіла голова, чи там треба замастити рану, чи, я не знаю, ніс закапати, бо почався нежить, це не проблема. Ви в будь-якому магазині, це CVS, Walgreens чи тому подібне, ви можете придбати такі речі. Чи навіть в Costco, про яке теж я розповім у відео. Гуртовий супермаркет, де дуже великий вибір різних товарів, наприклад, таке як соляний розчин для промивання носа сина, чи каплі для носа мені, чи там, наприклад, обезболюючі, які часто і багато йде, якісь такі препарати я купую там, тому що там дешевше, там більші об'єми, але воно достатній має срок годності для того, щоб заплатити за них дешевше, і воно собі буде вдома зберігатися. Але, попри те, ті препарати, які вам потрібні наші, до яких ми звикли, принаймні в тій ерії, де я, в тій місцевості, де я, в нас достатньо аптек, на яких так і пише українською аптека, <laughs> де ти приходиш і береш наші препарати, і без проблем. Головне тобі знати, за чим ти прийшов, що конкретно тобі потрібно. Тащити з собою піввалізи тільки аптечки теж не вважаю, що це потрібно. Беріть щось основне. Єдине, що звернула увагу, такі, наприклад, пшикала в форматі, як при ангіні, чи просто при болі в горлі, я не бачила тут. Якщо вам таке необхідно і ви часто від такого страждаєте, то можете прихопити баночку другу. Тож, поїхали далі. Що по їжі?
Їжу на літак, на рейс в Америку ви з собою взяти і так не зможете. Тому, якщо ви хочете щось взяти з їжі, це має бути таке, що ви зможете його з'їсти ще до проходження паспортного контролю і чекіну в аеропорту. Тому зайвого не набирайте, тому що буде шкода, як його просто викинуть в смітник. Що стосується банківських карток, я залишила собі одну картку від Монобанку. Всі інші картки в Україні я закрила. Якийсь час я користувалась тут на початку Монобанком. Курс конвертації досить адекватний, проблем ніяких не було. Єдине, що якщо ви хочете одразу зняти готівкою велику суму грошей, то можуть заблокувати картку, але її розблокувати теж не сильна проблема, коли є доступ до інтернету. Тому я обрала і Монобанк, тому що з ними простіше комунікувати в таких речах. Ну, почитайте інформацію про ліміти за кордоном. Там не можна перевищувати 12 500, якщо я не помиляюся, в тиждень. Але це з'ясувати самому не так складно. Можна почитати, інформація є в доступі. Дуже вам допоможе, якщо ви присвятите час собі. Про що я? Зробіть чекап організму, здайте кров, здайте всі необхідні аналізи, щоб розуміти, яка ситуація, що з вами, чи все гаразд, не гаразд. Пройдіть все, що можна <laughs> пройти, щоб знати, які у вас нюанси є по здоров'ю. Зверніться обов'язково до стоматолога. Все, що вам необхідно зробити, краще зробіть в Україні. І так, українцям дають медичне страхування, коли ви оформляєте тут документи, є можливість отримати медичне страхування від держави. Але воно не покриє вам такі речі, як там, якщо потрібно вирвати зуб, чи якісь серйозніші маніпуляції. Майте на увазі, реально вам буде простіше це зробити в Україні, тому що тут, ну, дуже складно, що стосується медицини. Вам, по-перше, наприклад, розболівся зуб, і якщо ви перший раз звертаєтеся, вас можуть поставити в чергу через 2 місяці тільки на візит, а ще вам можуть, наприклад, сказати, що так, все окей, там, наприклад, ця пломба покривається вашою страхівкою, все круто. А через 2 роки вам прийде квитанція на оплату за адресою, де ви проживаєте, де буде вказано, що вам треба оплатити.
таку-то суму грошей. Тому тут це все дуже заплутано, складно. Краще зробіть в Україні, повірте, так буде вам простіше. Тому всі якісь питаннячка, які у вас були до того, не полінуйтеся, вам буде легше це зробити вдома. Також всі дівчачі процедури, які можна, які вам потрібні, перед від'їздом зробіть, будете мати хоча б на якийсь час. Я, наприклад, перед від'їздом повидаляла всі папіломи і родинки, які мені заважали і були об'ємними. Ви краще знаєте, що з вашим організмом відбувається, що вам потрібно. Займіться цим. Перш ніж летіти, спочатку вирішіть стосовно себе нюанси всі. Що ж я говорила за б'юті-процедури і дівчачі штучки, тут будь-які процедури дуже дорого. Я, наприклад, цікавилась стосовно лазера, тому що потрібно робити раз в рік підтримуючу процедуру. І коли я почула, що воно коштує тут від 800 доларів і вверх за один раз, та й таке. У нас дійсно в цьому плані ми пішли набагато далі вперед стосовно косметології, процедури, те, як воно в нас влаштовано, на якому в нас рівні і в співвідношенні до того, яка ціна, українці дуже круті. Який би ваш соціальний рівень не був, тут є такі необхідні речі, без яких жоден не обійдеться. Це оренда житла, яка, якщо у вас немає знайомств, чи немає можливості, немає якихось інших варіантів вирішення, вам просто потрібно орендувати житло, то за відсутності на перший час Social Security number, кредитної історії, рейтингу, за яким можна оцінити, наскільки ви порядна людина, то ви не зможете орендувати квартиру в американців чи в тих людей, які хочуть зробити все максимально офіційно. Вам доведеться шукати варіанти і ті пропозиції, де будуть з розумінням люди відноситись до того, що ви тільки приїхали і документи ще в процесі. Це будуть або такі ж українці, як ви, які вже давно тут, або інші слов'янські народи, які володіють нерухомістю і здають її в оренду. Зараз питання оренди житла дуже непросте, важко знайти житло. Це, звичайно, зовсім окрема тема, яку ми з вами теж обговоримо. Ще на моменті готування і виїзду ви маєте бути готові до того, що Вам доведеться заплатити за житло три down payment и для того, щоб заселитися в там квартиру, апартаменти. Виключення можливі, але це вже суто залежить від вас, від того, як ви домовитесь і де зможете знайти. В основному, якщо ви без дітей, ви можете знімати кімнату. Якщо у вас хоча б одна дитина, ви не маєте права знімати кімнату чи basement, тобто першого рівня підвальні приміщення, де дешевше. З дітьми ви на це право не маєте, ніхто не візьме на себе таку відповідальність, або майже ніхто не візьме на себе таку відповідальність мати проблеми з законом, якщо будуть скарги і дізнаються, що орендодавець заселив людей, знаючи, що в них була дитина. Такі речі тут закінчуються погано, і такого здебільшого ніхто не хоче робити, ускладнювати собі життя. Якщо це дорослі люди, звичайно, тут можуть бути коливання ціни, там, якщо це кімната, залежно теж дуже залежить де. Я говорю по тих цінах, в яких я орієнтуюсь. Невдовзі я з вами поділюсь тим, де можна подивитись ціни і прикинути, яка ситуація. Зроблю про це окреме відео. Але так, грубо прикидаючи, для одної чи двох дорослих людей це може бути кімната від 600 доларів і вверх, може бути basement, підвальне приміщення від 1000 і вверх. Якщо у вас є дитина, це мінімум one bedroom. І то навіть one bedroom з дитиною заселятися ти можеш суто в наших, тому що по законах Америки в дитини має бути своя кімната. Це ще одна причина, чому не вдасться домовитися з американцем. Якщо є дитина, то для дитини має бути кімната, тому з дитиною мав би бути two bedroom. Якщо це квартира, то навряд чи хтось буде на тебе жалітися, тому що ніхто не знає, скільки в тебе там кімнат. Але якщо це basement, то сусіди, звичайно ж, розуміють, звідки з'явилася сім'я, куди вона заходить і виходить. І дуже часто буває тут таке, що скаржаться, що права дитини утісняють, і дитина живе не в сприятливих умовах для нормального розвитку. Тому такий фактор теж треба зважати. Чому я в даному відео на це звертаю увагу? Для того, щоб ви розуміли, який бюджет як мінімум, на який ви можете розраховувати. Тому щодо людей без дітей я сказала, щодо людей, які мають дітей, ця сума буде стартувати, напевно, я не знаю, нам не пощастило таке знайти, але Може бути і від 1200, але реальніше, що це буде десь півтори, 1600 і вверх, вверх, вверх. Я вам детальніше, звісно, про це ще розповім, але я була в дикому шоці на моменті пошуку апартментів, коли я потрапила в basement без жодного віконечка, ну як без жодного, одне отаке невеличке було з видом на смітники. І його ціна була 1500 в місяць, плюс, звичайно, послуги. Мені стало страшно, <laughs> яке життя нас чекає тут. Але про це все детальніше поговоримо згодом. Наразі ми говоримо про інше. Тому розраховуйте, що вам, нехай ви, припустимо, знайшли собі апартменти в межах 1500, чи там 1200, чи 2000, завжди розумійте, що ви при заселенні повинні заплатити втричі вищу ціну. Тобто, якщо це 1500, то ви заплатите 4,5. Так тут працює. Це платіж за перший місяць, платіж за останній місяць і платіж, типу, такий як гарантійний платіж. Якщо все буде добре, то цей платіж вам повертається, якщо ні, то власник його залишає собі для того, щоб відремонтувати те, що було, наприклад, вами знищено. Словом, стосовно житла розраховуйте на суму трьохкратну від тої, яку ви бачите. Наприклад, ви загуглили і приблизно зорієнтувались, на яку суму вам розраховувати в тому чи іншому штаті, місті, куди ви їдете. Потройте цю суму одразу для себе, щоб туди заселитись, вам буде потрібно стільки заплатити. Також, крім трьох депозитів, розраховуйте на те, що тут, коли ти заїжджаєш в житло, хочеш орендувати, абсолютно здається воно пустим. Ну, тобто, буде холодильник, плита, там мікрохвильовка, посудомийка, залежно, кухонний гарнітур, все. <laughs> Звичайно, унітаз і душ. Все, ніяких меблів тут не буде. Ні ліжка, ні столу, ні крісла, нічого. Тому ви маєте розраховувати на те, що тільки ви заїдете в свої апартменти, вам потрібно буде придбати хоча б матрас, там якісь необхідні перші меблі, без яких не обійдешся, на підлозі спати не будеш. Вилка, ложка, тарілка, зубна щітка, рушник, ну все, все від найдрібніших деталей вам доведеться купувати заново. Також я би радила, що стосується документів. Всі документи, які у вас є, там всі дипломи, сертифікати, медична книжка, навіть атестат зі школи, все, що у вас є, беріть обов'язково з собою. Тому що по-різному може обернутися, вам може бути будь-що стане необхідним, і просто це буде складно потім ті документи передавати, щоб вам їх передавали з України. Все, що у вас є в документальному плані, беріть з собою. Тож підсумуємо: перехідник, аптечка, речі першої необхідності. При переїзді в Америку найважливіше мати гроші. Маєте гроші, облаштуєте собі все, що потрібно. Якого би ви соціального рівня не були, будьте готові до того, що якщо ви не апелюєте достатньою кількістю фінансів, як мінімум для того, щоб там, звичайно, для зв'язку вам буде потрібна сім-карта, теж дуже відносно. Є варіанти самі мінімальні там від доларів 30 і вверх-вверх-вверх десь 100-120. Залежить, що саме вам необхідно, який пакет. Попри вартість білетів, що це треба буде десь заселитися на перший час, добиратися в процесі оформлення документів, сім-карток, банківських карток, а це будуть, там, якщо переїзди на таксі, а нема можливості комусь допомогти вам і повозити вас, це теж все фінанси, між іншим, якщо вже є потреба користуватися таксі, то краще не користуйтесь Uber, тут дорожчий, я би радила вам користуватися застосунок Lyft, він дешевший. А надалі ще й транспорт, тому що скрутно тут без нього. Вам це скаже, я думаю, кожен, хто вже прибув. І так далі, і тому подібне. Тому найбільше, що впирається, це фінанси. Переконайтеся, що ви фінансово готові до того, щоб переїжджати сюди. Я вам бажаю, щоб все пройшло з мінімальною кількістю стресу, все проходило гладко і успішно. До зустрічі в Америці!